Вітаю, друзі! Магазин Авторозборка U A. Сьогодні покажу, якого підрамника ми зняли з автомобіля, який має тридцять тисяч миль всього-навсього. Майже новий, можна сказати. Цей підрамник встановлюється на джипи Компаси Patriot з повним приводом, без ржавчини, в ідеальному стані. Просто так він виглядає. Є ось ще такий відновлений, теж на повний привід. Також маємо багато передніх підрамників на джипи Компаси і Patriot. Знаходимося в Києві, магазин Авторозборка U A. Працюємо по всій території України.